Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Друзі, ви напевно уже зрозуміли, що мова сьогодні буде йти про ікру. Але чи здогадуєтесь ви, з чого приготовлена ця ікра? Думаю, що ні. А ікра сьогодні у мене буде з огірків. Так, так, саме з огірків. Вам не причулося це? Тому приєднуйтесь і разом будемо готувати смачнющу-присмачнющу огіркову ікру. З огірків великих розмірів знімаю шкірку, якщо вона є тверда, і на грубій терці натираю потрібну кількість огірків. Натерті огірки відправляю у друшляк, щоб з них стікала зайва рідина, яка буде утворюватися. На тій самій терці натираю моркву. А далі натираю помідори. Якщо ж у вас є бажання, можете помідори пробланширувати, але я їх натираю так, все одно шкірка залишиться у руці. А ще далі підготовлюємо перець. Помитий перець очищуємо від плодоніжки та від насіння. Розрізаємо вздовж на невеликі пластини. А тепер ці пластини ріжемо соломкою шириною до пів сантиметра і впоперек нарізаємо дрібненькими кубиками. Звичайно, що бажано, щоб був червоний солодкий перець, але за відсутністю його використовую такий, який у мене є. Цибулю почистили, помили і теж нарізаємо як можна найдрібнішими кубиками. Коли всі інгредієнти для ікри готові, на вогонь ставимо сковорідку, наливаємо в неї невелику кількість олії. І відправляємо сюди порізану цибулю. Смажити її будемо до напівготовності, тобто до такого напівпрозорого кольору, постійно помішуючи її. Цибуля зменшилася в об'ємі і досягла такого стану, який нам потрібно, тобто стала напівпрозорого кольору. Вона готова. Висипаємо її у кастрюлю, у якій будемо готувати ікру. Знову ставимо на вогонь сковорідку, знову наливаємо дві-три ложки олії і відправляємо сюди потерту моркву, щоб вона присмажилася до м'якого стану. Не забуваємо при цьому час від часу помішувати її.
Коли морква стане м'якою, тоді її відправляємо у кастрюлю до цибулі. І знову по тому самому принципу будемо пересмажувати порізаний перець. Перець смажимо до тої пори, поки він не стане м'яким. М'який посмажений перець додаємо до цибулі та моркви у кастрюлю. Майже всі інгредієнти вже готові для приготування ікри, за винятком огірків. А от для підготування огірків часу нам знадобиться трошки більше. Сковорідку ставлю на вогонь, наливаю туди ложку олії і відправляю огірки, які вже встигли звільнитися від свого соку. Звичайно ж, у сковорідці вони знову пустять рідину, і нам треба огірки тушкувати до тієї пори, поки не випарується рідина. Готувати огірки прийдеться у два прийоми, бо вся кількість огірків натертих не влізе в одну сковорідку. Але якщо у вас є друга сковорідка, то можете це зробити одночасно. Бачите, як випарувалася рідина. Сковорідка зовсім суха, відправляємо огірки у кастрюлю до всіх інгредієнтів. Сюди додаємо ще потерті помідори і томатний соус. Я ж додала сюди кетчупу. Все це ретельно перемішуємо. Кастрюлю ставимо на невеличкий вогонь. Додаємо сюди потрібну кількість солі. І все це добре перемішуємо. І з моменту закипання всі ці наші овочі будемо тушкувати двадцять хвилин, час від часу помішуючи їх у кастрюлі. двадцять хвилин пройшло, додаємо потрібну кількість цукру та часнику потертого. І все це добре-добре вимішуємо. По бажанню можна додати ще невеличкий шматочок подрібненого гострого перцю. Додаємо потрібну кількість оцту, вимішуємо це і це все разом будемо ще кип'ятити п'ять хвилин. Тобто для приготування ікри огіркової потрібно в загальній кількості двадцять п'ять хвилин. Так як я не їм гостре, тому гострого перчику не додавала, а от чорного меленого перцю трохи додала. Визначений час для приготування огіркової ікри закінчився, виключаємо вогонь.
Даємо ікрі трохи остигнути і після цього набираємо її в банки. Банки я помила содою харчовою і не стерилізувала їх. У чотири півлітрові банки набрала ікру у такому вигляді, у якому вона приготувалася, накрила кришками, які теж помила харчовою содою. Поставила у кастрюлю з водою, дно якої встелено ганчіркою або рушничком. Стерилізувати банки буду п'ятнадцять хвилин від моменту закипання. Ось з цього моменту починається відлік визначеного часу. п'ятнадцять хвилин пройшло, виключаємо вогонь і будемо закручувати банки. І перевернемо їх догори дном до повного остигання. Ту частину ікри, яка залишилася, переблендерую блендером. Ось така вийшла переблендерована огіркова ікра. І її я буду набирати у помиті банки. Зверху накриваю металічними кришками. Оце ще вийшло три банки блендерованої ікри і ось такий залишок для проби. Банки з ікрою ставлю у кастрюлю з водою, рівень якої повинен бути на палець два нижче рівня горловини. Після закипання води стерилізую п'ятнадцять хвилин. Потім витягую, закручую і перевертаю догори дном до повного остигання. Із загальної кількості визначених інгредієнтів вийшло сім банок півлітрових огіркової ікри. Спитаєте, який кращий варіант? А це вибирати вам. Я подала вам два варіанти, а рішення за вами. Тому, кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся. Пишіть коментарі, буду вдячна за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Готуйте огіркову ікру. Це дуже смачно. Бувайте здорові! До нової зустрічі! До нового рецепту! Божих вам благословінь та мирного неба над головою!